YouTube без реклами та безкоштовні кінотеатри, котрі ми ставимо на наші е, телевізори та смарт-приставки, котрі ми продаємо в магазині four G S M. Короткий огляд, поїхали. SmartTube, значить, YouTube без реклами. Тут у нас можна декілька аккаунтів, є декілька категорій. Е, відповідно, ставимо якісь там відео, вибираємо, ну, будь-яке там музика, не музика. Воно буде запускатися без реклами. Так, бачите, без реклами пішло. Є тут, якщо що, голосовий пошук зверху. Якщо у вас приставка та телевізор підтримує голосовий пошук, то можна, відповідно, через мікрофон його підключити. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, далі дивимося. Значить, у нас далі є з кінотеатрів. Саме стабільне, значить, це кіно ейч ді. Тут багато кінотеатрів, котрі можна вибирати для перегляду. Також є категорії, новинки, є категорії серіалів, фільми і так далі. Можна через пошук шукати також з голосовим пошуком. Ось справа тут. Тобто все працює теж досить удобно. Вибираємо, вибираємо кінотеатр, пошук. Пошук фільму, вибираємо кінотеатр, вибираємо якість, озвучку. Все, пішов процес. Кіно пішло. Досить удобно. Можна дивитися. Третій кінотеатр у нас, зараз покажу це. Різко. Тут менше вибору, просто озвучку вибираєте. Теж є категорії і так далі. Вже пошук. Дивитися, вибираєте озвучку. Є українська, ви бачите, озвучка навіть є дубляж український. Вибираємо якість. Все, процес пішов. Досить удобно, вигідно. Так, і є ще кінотеатр ейч ді Video Box. Раніше був самий актуальний, але зараз він вже давно не оновлюється. О, запрацювало. Вибираємо, вибираємо фільм і дивитися. Ну, принцип такий, так що ясне діло, що все ставиться у цілях ознайомлення, якби, хто хоче більшу якість і так далі, оплачуємо офіційні додатки Kyivstar T V, Megogo і так далі. Для підписників працює додаткова знижка. Всі телевізори і смарт-приставки, котрі ми продаємо, ми ставимо до них ці кінотеатри YouTube без реклами.